Дівчатка, всім привітик! Рада всіх вітати в себе на каналі в новому відео. Сьогодні відео розпочинаю одразу з розпаковки продуктів. Заїжджали в м'ясний маркет та в АТБ. В м'ясному маркеті взяли індиче філе, фарш та домашні ковбаски, свіженькі, ще гарячі були. А в АТБ брали банани, руколу, капустину одну, тому що хочу стушити з фаршем і з сметанкою. Так тушу, дуже смачно. Печериці беру також так упаковкою, не беру на вагу, тому що, чесно кажучи, подобається, взяла упаковку та й все, і пішла. Так, огірок тепличний. Дуже дорогі огірки зараз, 50 гривень, ось один огірок коштує. Чука 60 гривень пачка, час від часу теж беру її. Далі Марійка, ось цей сирок ванільний, дуже смачний, дитина дуже любить його. І сулугуні теж часто беру, ось такий для запікання сирок. Далі лампочку там бачили. Сметану взяла також до капусти, хочу запікати. Запікати, тобто тушити, але запікаю в духовці, дуже смачно виходить. Чай, ось такий чай Ловаре, як показувала, зараз по акції 39 гривень. І там 5 видів чаю в упаковці. Розпушувач, ванільний цукор також беру частенько, тому що потрібен вдома. І намазки на хліб, там янтар, різні такі декілька взяли. Далі кукурудзу також беру, якщо вона по акції, беру додому, тому що в запасі вона лежить. І майонез королівський смак, був дуже гарна акція на ньому була. Так, лампочки також взяла декілька штук, щоб були в запасі вдома. І ось цей чай зелений, дешевий, але смачний. Вершковий сир комо, м'ясо по-французьки хочу зробити з індичим філе і з печерицями. Ось така каша Артек, вона вже в пакетиках, дуже зручно варити і доволі така недорога каша. Далі порошок для чищення. Перший раз ось такий беру, і для посуду ось такий Ріо, також ніколи не брала, ну, миє та й миє. Сік, ось цей дуже люблю цей сік, це гранатово-виноградний, 40 гривень, коштує велика пляшка. Так, а далі приступаю до миття посуду. Я тут розгружаю посудомийку, в мене закінчився засіб, яким я користуюся, що мені подобається. І я маю при запасі ось такі таблетки «Фініш». Вони мені зовсім не подобаються, тому що залишають на посуді, по-перше, плями, ось можете бачити, а по-друге, залишають нерозчинений порошок, після якого постійно потрібно перемивати посуд. І що гірше, що його потім гірше перемивати, ніж щоб взагалі його не ставити в посудомийку.
Тому мені ось ці таблетки Фініш не подобаються взагалі. А ось засобу мого, яким я користуюся, то немає зараз вдома. Побачила в Єві, зараз є по знижці щось подібне. У мене от Фініш рідкий такий. А в Єві зараз є Сомат, також рідкий, не знаю, чи варто його брати чи ні, чи вже купити Фініш, так як я привикла до нього. І це ось такий ополіскувач, це у Ватсонсі брала. До речі, також непоганий і дуже економний. Так, приступаю до миття посуду вже вручну, тому що посудомийка в мене взагалі зараз миє дуже погано. І відмиваю ось ці стакани з посудомийки. Дуже, дуже погано відмивається той порошок, тому що він не розчинений і висохший на стакані. Ось ці таблетки, що я казала, Фініш, я їх брала по акції, це було типу товари з Європи, щось таке, там 100 таблеток і коштували 400 гривень. Але вони взагалі від Фініша тільки одна назва, дуже далеко від оригіналу, не знаю, хто їх виробляє і для чого взагалі, тому що не тільки моя посудомийка їх не сприймає, я від дуже багатьох чула, що ось саме ці таблетки не відмивають посуд так, як належним чином має бути. Зараз показую вам ось такий страшний ковшик. Дуже він мені подобався і дуже шкода, що його потрібно вже викинути. Мій чоловік наставив воду і забув про неї. Вода випарилась і ковшик так згорів. Але добре, що на тому все закінчилось, що <laughs> не було ще пожару вдома. Тому той ковшик викину, дуже шкода, тому що він мені дуже подобався і залишаюся зараз без ковшику. Так, відмиваю термос дитячий з трубкою. Маю ось такі щіточки, замовляла на Аліекспресі ще дуже давно, ще років 3 чи 4 тому. Дуже зручно, що ці трубочки, вони не трубочки, а йоршики для трубочок, вони різного діаметру. І вони просовуються в любу трубочку, навіть таку, що від стаканчиків маленьких, вони все рівно відмивають все всередині. А ось такий термос для школи, що з трубкою, він дуже зручний, тому що дитині зручно випивати, а не зручно тим, що ось та трубочка, дуже від багатьох чую, що вони викидують термос, тому що трубочка там, втратила належний вигляд і всередині вже стає небезпечно пити чай. Так як дитина в школі не випиває весь чай, приносить постійно додому, а ще часом буває так, що на вихідні забуває термоса в школі і ясно, що той чай прокисає вже в трубочці. Тому ось такі йоршики дуже класно відмивають.
Банку від солі та термоси висушую на батареях. Зараз на ніч ще включаємо деколи батареї. А решту посуду витираю і розставляю відразу по місцях. Мийку протираю добре доместосом і щіткою. Так роблю періодично, не кожного дня. Ну, приблизно раз в 3 дні так роблю. І біля мийки ось такі в мене на силіконі появились чорні плями. Я не знаю, чим їх вивести, тому що якщо вивести їх, потрібно здирати повністю силікон, тому що то сам силікон зіпсований. Так, висипаю сіль вже в баночку, вона висохла. Тут ще декілька цукерок у нас залишилось після Пасхи, то висипаю в коробочку, решта все з'їли, а це ще так на декілька днів ще до кави буде. А далі показую вам деякі покупочки для дому. Замовляла ще раніше, просто не доходили руки вам показувати. Це магазин Sinsay. Ось такий постер 50 на 70. Це в дитячу кімнату, циферки там різні. Потрібно ще рамку взяти. Далі ось такий лоточок. Це з емалі. І ще в мене є глечик такий, просто я чомусь не показала його. Далі магазин English Home. Ось такі 4 плейсмати на стіл. Їх йде дві упаковки по 2 штучки. Дуже дешево, до речі, по знижці було щось в районі 100 гривень за всі 4. Ось такий ще сушений часник декоративний і цибуля синя. Хочу трішки на кухні там змінити в мене декор. Взагалі кухню планую змінити повністю. До Нового року планую змінити повністю кухню, так як хотіли раніше, тому що в нас, знаєте, це тимчасова кухня. Далі ось така дощинка, це керамічна дощинка, можна на ній подавати сніданки. Ще ось таке кашпо. Можна для кухні, для декору, для чого-небудь використати. І English Home також ще 4 плейсмати, це на зиму. Ось такі сніжинки, також щось 100 гривень за 4 штуки. І ось такі, це свічки ялинки, дуже класні і дуже-дуже по дешевій ціні взяла щось в районі 50-60 гривень за свічку. Так, тут на кухні хочу швиденько протерти підвіконник ще раз і занести назад свої орхідеї. Тому що на Пасху я їх забрала звідси, тому що підвіконник використовувала як ще додаткову стільницю для кухні, так як в мене на гарнітурі дуже мало її, тільки там 60 см між раковиною та газовою плитою, більше в мене немає. Тому використовувала підвіконник, він в мене гарний широкий, використовувала його для різних приготування страв.
Дуже надіюся, що до Нового року дасть Бог і поміняємо вже кухню. Далі промиваю швиденько, пропилісосила, не було видно, і промила підлогу на кухні. Далі показую вам ще один такий лайфхак, подивилася його в інтернеті. І він працює, але не настільки, скільки я очікувала. Це беремо пом'якшувач, ставимо на фільтр в сушильну машину і включаємо машину. Тобто одяг має пахнути. Так, дійсно, аромат є більше, але ну так собі, не дуже такий дієвий лайфхак. Далі останнім часом я перу ось такими капсулами Dixan, це рідкий порошок. Натрапила просто на дуже вигідну знижку. Там 60 капсул в порошку. І просто закидаю барабан стиральної машини і все. Далі я вирішила взяти баночку, закинути декілька капсул, щоб були в мене на пральній машині, а решту пакет з порошком поставити в мене в коридорі. Я зробила таку поличку, все з запасами побутової хімії. Ось так на пральній машині залишаю декілька штук, а решту вставлю в шафу в коридорі. Тут в мене всякі запаси побутової хімії, тряпочки новенькі. І також наверху показала вам ще трішки свої сумки, як зберігаю, і шопери. Тут трішки організовую дитячі резинки та заколочки. Час від часу потрібно переорганізувати, тому що западають в переміжку і заколки, і резинки. Дуже зручний ось цей органайзер з Ікеї, колись дуже давно купувала його. І зручно, коли зранку розчісуєш дитину, береш біля себе, маєш все так під рукою. Наразі дякую вам за перегляд і всім.